Вітаю! Внутрішній голос каже тобі, що ти ніхто і ніщо і не маєш досягнень і здібностей. Мені просто пощастило, це твоя фраза по життю, тому запрошую тебе на каву з психологом, будемо розбирати синдром самозванця. Про що це говорить? Перефразую. Це суб'єктивне відчуття того, що людина не заслуговує того успіху, який має. Поговоримо, чому самозванці знецінюють свої досягнення та вважають, що їх успіх – це результат випадковості або їм просто пощастило. Де межа тривожної невпевненості у собі і нестачі компетенцій, а також які наслідки цього всього. Став лайк, буде цікаво. А чи знаєте ви, що ще років 5-7 тому ніхто не звертався до психологів із запитом «Допоможіть, у мене синдром самозванця»? Цей феномен розповсюджується саме зараз, коли збільшується тиск суспільства і вимоги до конкретної особи. Цікаво, що в міжнародній класифікації такого синдрому і назви не існує. Але ж людина відчуває дискомфорт і відчуває тривогу, знаходячись у певному стані. Тому це треба якось називати, бо запит є. Тому розумні вчені вигадали таку ось назву – синдром самозванця. Тобто людина певний проміжок часу перебуває у тривожному стані сталої невпевненості, що дає можливості оцінити власні сили і досягнення та зрозуміти, що все це результат саме її праці та зусиль. Тобто людина не може зіставити, що саме її витрачений ресурс та робота привели до певних результатів та успіху, що вона має. Зазвичай при цьому людина нехтує зусиллями та досягненнями. У неї підвищується рівень самокритичності, і людина перебуває у своєрідному стані, в якому вона позбавлена відчуття задоволення від своїх успіхів. Тому виникає оце так зване «мені пощастило». Є чітка невідповідність між тим, що насправді є, і самосприйняттям. Це вже до психолога. Чому? Ну дивіться. Що є у людини із синдромом самозванця? Підвищена самокритичність, занижена самооцінка, викривлення уявлення про себе, ну, як вам букет? Але треба відокремлювати самозванця від людини, що дійсно не має на цей час достатньої компетентності в тій або іншій сфері, бо це різне. Угу.
Чому це сталося і коли? Є багато індивідуальних особливостей, тому навряд можна виокремити щось одне і сказати, от воно коріння зла. Але формування особистості та ставлення до себе починається коли? Правильно, в дитинстві, бо всі ми родом із дитинства. Є багато причин, і їх обов'язково має озвучити ваш психолог, коли ви будете з цим працювати. Від надмірного порівняння батьками з іншими дітьми до бажання бути особливим. Що занадто, те нездраво. Бо є люди, у яких було багато критики, але вони здатні на адекватну оцінку себе і своїх успіхів. Ну і які наслідки цього всього? Перше. Особисте незадоволення своїм життям і собою. Хронічний сум, бо людина вариться в цих думках про свою неуспішність і везіння з невезінням. Друге – відмова від подальшого розвитку. Тут все зрозуміло. І третє – нездатність брати на себе відповідальність того рівня, якого вона б могла досягти і взяти через свою невпевненість. Але є ще дуже важливий наслідок, який випливає з оцього всього різноманіття. Це істотне зниження якості життя. А ви причетні до цього феномену? Діліться в коментарях та заходьте в інста, там буде багато цікавого. Всім психічного здоров'я!